Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України Ю двадцять один, який відбувався двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року. Це був товариський поєдинок Україна Ю двадцять один, Данія Ю двадцять один. три два! Україна перемагає! Брагаро, Олег Очеретько та Дані Сікан забивали переможні м'ячі за Україну Ю двадцять один, за датчан забивав Квіст Горден та К'єргар. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Україна Ю двадцять один, Фюсен у воротах, Драмбаєв, Боль, Дідик, Роман, Валентин Робчинський, Желізко, Олег Очеретько, Брагару, Кухаревич та Назаренко. Ось така стартова одинадцятка в української збірної Ю двадцять один. Трішки пізніше Лях поміняє Драмбаєва, Хлань Робчинського поміняє, трішки пізніше Кащук Брагару трішки пізніше поміняє, Дані Сікан Кухаревича поміняє та В'юнник поміняє Назаренка. Ось така, відповідно, стартова одинадцятка України двадцять один. Ну і так, трішки пізніше вийде Лях, Хлань, Кащук, Дані Сікан та В'юнник. Датчані: Йоргенсен у воротах, Адельгор, Геї, Єнсен, Гаей, е, Кльом, Фрауло, К'єргар, Квістгорден, Фагір та Гансен. Ось така стартова одинадцятка, відповідно, української, перепрошую, данської збірної, данської збірної Ю двадцять один. А, ось. Ну і тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам футбол, безпосередньо а, про сам безпосередньо поєдинок між Україною та Данією двадцять один. Знаєте, друзі, дуже цікавий справді був матч, і справді таки доволі таки рівний початок від обох збірних, і від України, і від е, збірної Данії. двадцять перша хвилина матчу. Ось пригадується, дуже хороше проходить атака в української збірної, небезпечний момент, удар по воротах! І м'яч влучає в стійку. Ось так шанс створює Україна. Супер шанс створює Україна, і м'яч влучає в стійку воріт е- збірної Данії. Ось так шанс. Якщо не помиляюсь, то у Назаренка був шанс. Саме він виходив якраз то один на один і пробив стійку. Да, ось так шанс виникає в української збірної двадцять один. Україна продовжувала атакувати, українська збірна продовжувала атакувати. двадцять друга хвилина матчу, Україна атакує. Вихід на ударну позицію. Скидка п'ятою, удар по воротах і гол! Гол, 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 Гол забиває Брагару на двадцять другій хвилині матчу. Шикарний гол забиває Брагару. Гол просто і справді шикарний. Точно пробиває Брагару в самісіньку дев'ятку він пробив. Просто шикарніший гол від Максима Брагару. Неймовірний просто справді м'яч забиває футболіст збірної України. Датчани намагалися атакувати, і у датчан, в принципі, також були свої моменти. Ну і данці наприкінці першого тайму зробили пенальті. Зробили право на пенальті датчані, сорокова хвилина матчу, пенальті виконує датчан, удар по воротах, поперечина рятує Україну, добивання і повз ворота, м'яч пролітає, супер шанс створює Данія Ю двадцять один. Справді, друзі, Україні пощастило, і справді Україні Ю двадцять один неймовірно пощастило. Не вдається датчанам реалізувати пенальті, поперечина. Та навіть не поперечка, мені здається, навіть хрестовина врятувала Україну. Перший тайм завершився, кінцівка першого тайму була справді дуже-дуже важкою. Початок другого тайма, датчані проводять свою атаку, сорок сьома хвилина матчу. Датчані атакують по правому, подача до штрафного майданчика, м'яч відлітає до футболіста Данії, той пробиває і забиває гол, Квіст Горден пробиває та забиває сорок сьомий номер Данії Ю двадцять один, опиняється у потрібному місці у потрібний час і переправляє відповідно м'яч у ворота української збірної, пробиває в ближній кут та забиває футболіст Данії. шістдесят сьома хвилина матчу, Україна атакує. По правому Назаренко, простріл! Датчані відбивається, але підбор за Україною двадцять один. Триває позиційна атака. Очередько, удар, гол! Гол забиває Олег Очеретько! Шикарний гарматний вистріл Олега Очеретька, і рахунок у матчі стає два один на користь України двадцять один. Гарматніший удар з метрів двадцяти чотирьох двадцяти п'яти від Олега Очеретька. Гарматніший удар від Олега Очеретька. два один Україна виходить уперед. Гарматніший удар від Олега Очеретька, і Україна Ю двадцять один знову повела у рахунку у тому та матчі. На вісімдесят п'ятій хвилині матчу датчані заробили право на пенальті. А, пенальті заробили датчані. К'єргар підходить до одинадцятиметрової позначки, пробиває та забиває К'єргар два два. Пенальті футболіст Данії чітко реалізовує, хоч і вгадав напрямок польоту м'яча. Воротар української збірної Фюса навіть вгадав вже напрямок польоту м'яча, але відбити все-таки пенальті йому не вдається.
Чотири хвилини компенсовує суддя, і здавалося, що матч вже завершиться в нічю два два. До кінця матчу залишається двадцять секунд. Україна атакує по лівому флангу. Кащук. Якщо не помиляюся, він набере хід Кащук. Кащук простріл. Воротар Данії, відбувається удар добивання. Дані Сікана. Даня! Даня, удар! Гол! Гол забиває Данило Сікан на останніх же секундах матча. Три два Україна вириває перемогу у тому матчі. Неймовірна розв'язка, неймовірна розв'язка. Кащук та пробивав, навіть не простріляв. Воротар датчан цей удар відбив, але тут як тут Даня. Тут як тут Даня, який переправляє м'яч з близької відстані у сітку воріт данської збірної. три два Україна! три два Україна, ну і відповідно на цьому та матч десь завершується. Неймовірна перемога України Ю двадцять один. Просто неймовірна перемога і справді для української збірної. Важкий матч, в принципі, матч та, матч та, та рівний та був, і справді, да? В принципі, матч та був та рівний, і в Україні були моменти, і датчані е, відповідали відповідно своїми моментами. Тобто, друзі, справді рівний матч. І в Данії були моменти, і в Україні були моменти. Тобто рівний матч, але Україна перемагає, Україна перемагає, і Україна показала та характер, Україна показала характер, тому що і справді команда провела ось цю атаку, і Даня Сікан, ну і Даня, який опиняється у потрібному місці, у потрібний час, приносить Україні у тому товариському матчі, відповідно, перемогу. Перемогу, ще раз, друзі, повторюся, матч був доволі таки, доволі таки рівний, але Україна вирвала, вирвала перемогу на останніх секундах матча. Команда Руслана Ротаня перемогла. Супер матч, справді, Олег Чередько забив просто якийсь шикарний м'яч, там наніс просто якийсь гарматніший абсолютно удар. Просто якийсь гарматніший удар від Олега Очеретька з метра там двадцяти п'яти, супер м'яч. Від Олега Очеретька Баргару забив шикарний м'яч. Ну, за датчан забив Квіст Горден та К'єргар. Ось, вони забивали за датчан, за Україну забивав Брагару, супер м'яч Олега Очеретька і Даня Сікан. Даня Сікан, який вирвав перемогу для України у тому товариському матчі проти датчан. Пригадали ми, друзі, цей матч. Матч збірної України Ю двадцять один, двадцять четверте березня, двадцять третій рік, товариський матч, чотири чотири він відбувався, Україна-Данія. три два! Україна Ю двадцять один обігрує датчан. Побажаємо Україні Ю двадцять один всього найкращого, датчанам побажаємо добра. А вам від щирого серця бажаю, друзі, також в житті всього найкращого. Бережіть найголовніше себе. Усім, друзі, до побачення. Будьте найголовніше, друзі, щасливі. Усім до нових зустрічей.